Холод, ворог чи союзник? Більшість людей вірять, що купання в крижаній воді призводить до застуди, але насправді правильно використана льодова ванна Chill Tub запускає абсолютно протилежний процес. Коли ви занурюєтесь у прохолодну воду, організм вмикає природні механізми захисту, посилюється кровообіг, активізується робота імунної системи, знижується рівень запальних реакцій. Це означає, що у довгостроковій перспективі ви рідше підхоплюєте простуду та ОРВІ. У SpaGalaxy ми понад двадцять років допомагаємо людям відкрити для себе світ здорового відновлення від спа-басейнів до професійних систем холодових ванн. Chill Tub – це безпечний спосіб зміцнити імунітет, підвищити витривалість і подарувати тілу справжню біоперезавантаження. А головне, ви отримуєте контроль над комфортною температурою, щоб користь завжди була під вашим керуванням. Забудьте про страх застуди, зробіть холод своїм союзником, звертайтесь до SpaGalaxy і оберіть свій Chill Tub для здорового та сильного імунітету.